Що ви можете пояснити щодо доцільності проведення на Криворіжжі е, подібної акції і щодо обраного формату проведення?
Ну, по-перше, треба для себе, для кожного українця, для кожного криворіжця з'ясувати, що таке була дивізія. Вникнути в її історію, зрозуміти мету її діяльності і тоді, відповідно, абстрагувати її відносно патріотичного Криворіжжя. Ви знаєте, лунала така думка від відомого історика, президента історичного клубу «Холодний Яр» пана Романа Коваля, що все-таки ця акція потрібна, це, це раз. А потрібна чому? Тому що якраз намагання зганьбити цих героїв, які стояли за волю України з боку антиукраїнських сил, давала нам можливість заявити, що Кривий Ріг – це не просто східноукраїнське місто якогось там робітничого пролетаріату, а саме місто, в якому живе і, якби, скажімо так, пульсує гаряча, гаряча, гаряча кров української патріотичної громади, яка не є якоюсь там екзотикою, а є організованою групою людей, які не хочуть миритися, да, з такою окупаційною політикою, яка сьогодні проводиться нинішньою владою. От. І безперечно, що дивізійники ем, є тими людьми, які ми називаємо представниками нашої кровно-духовної спільноти. Е, це і безперечно, що ми не могли е, пройти мимо е, такого заходу. Давайте подумаємо, що е, ці люди стояли на смерть за Україну, ці люди присягали українському народові. І не можна говорити, що, що це якось не стосується Кривого Рогу, чи стосується. Врешті-решт, в самій дивізії воювали також наддніпрянці, о, тобто представники, ну, фактично центрально-східної України. І м, таким чином, ну не знаю, там можна будь-яке свято, яке не проводилось у Кривому Розі, чи, <laughs> ви вибачте, навіть там сказати, що, е, не знаю, там День Незалежності, що його не проголошували ж у Кривому Розі, навіщо його святкувати, чи там Героїв Крут, розумієте? Адже, ну, не воювали ж крутяни під е, десь там, да, на соцмісті, от, а воювали зовсім інше місце, але тим не менше і ми їх вшановуємо. Це проведення маршу показало, що по наслідках, в першу чергу по інформаційних наслідках, що е, Україна дізналася, що у Кривому Розі є е, та патріотична громада, яка готова до дій стояти на захист всього українського. Е, адже, розумієте, коли, наприклад, проводиться такий захід, наприклад, тих же ж крутян по вшануванню, це, безперечно, важливий захід, але це не виділяє Кривий Ріг на фоні інших міст, чи Західної, чи Східної України. А проведення по вшануванню дивізії Галичина дає можливість показати, що в Кривому Розі не просто якась націонал-демократична, патріотична маса криворіжців, а саме націоналістична, саме та, яка готова до дій за боротьбу до України. Безперечно, перед самим заходом, наприклад, лунали такі думки, як від відомого публіциста і телеведучого Вахтанга Кіпіані, що наче це, бачите, це провокація, от, і не варто це проводити, але, звичайно, парадокс, сам Кіпіані в результаті по, по завершенню акції розмістив на своєму досить рейтинговому сайті «Історична правда» повідомлення про те, що цей захід відбувся, таким чином, ну, сприяючи інф- поширенню інформації, відповідно, про даний захід. Ну, лунали, лунали, в принципі, різні думки, але окрім, да, таких негативних, як там висловлював Вахтанг Кіпіані, були цілком позитивні. Наприклад, голова Конгресу українських націоналістів пан Степан Брацюнь цілком позитивно оцінив і сказав, що даний захід потрібен. От. Також голова Організації українських націоналістів пан Богдан Червак, як я вже говорив, надіслав листа, от, привітально учасникам і теж, безперечно, оцінив позитивно. От, і в нього навіть не виникало питання, чому в Кривому Розі. Та тому, що ми українці, в першу чергу, та тому, що ми хоч, не хочемо жити в окупаційній державі. І врешті-решт, найголовніше, в кого треба було спитати, це спитати у самих дивізійників, а чи потрібно проведення такого заходу. Так хочу сказати, що голова Галицького братства дивізії Галичина, безпосередній учасник цієї дивізії, пан Євген, Євген Куцик, також надіслав привітання і цілком позитивно оцінив. Більше того, коли я розмовляю з цією людиною в режимі телефонного зв'язку, я відчув, наскільки важливу ми справу робимо для підняття національного піднесення. Цих людей, ви знаєте, от, наприклад, Українську повстанську армію почали фактично піднімати національну її пам'ять вже з дев'яносто першого року, коли Україна отримала незалежність. А е, про дивізію Галичина часто е, так звані націонал-демократи, ліберали і інші люди, які казали, наче, е, да, там зрозуміло, що українофоби, вони, ну, зрозуміло, що проти цієї е, піднесення пам'яті про дивізію. Але коли наші люди, якби українці, говорили, та ну давайте не на часі, ще рано, давайте не будемо це питання піднімати, тут якби суперечливо досить. Я не бачу суперечностей по відношенню відновлення пам'яті про дивізію. Ці люди стояли на смерть за Україну. Згадаємо, що коли під Бродами були розбита значна частина дивізії, і німці почали відступати, а дивізійники лишилися. У німці запитали в дивізійників, а що ж ви, що ж ви так, якби, да, палко боретесь далі? Кидайте вже це все, вже шансів виграти немає. Але дивізійники сказали, ми боремося не за Гітлера, ми боремося за свою українську землю. І тому цим заходом ми показуємо, що ми, що одна думка, що у Львові, що у Кривому Розі, що не тільки Львів шанує цих, шанує дивізійників, а й, а й на Криворіжжі є люди, і цих людей чимало, які готові вийти і вшанувати честь і славу цих видатних лицарів України. Ну і безперечно, однією з, якби мета була ще акції, це започаткувати новий рух по вшануванню дивізії Галичина саме на сході України. Адже, як ми знаємо, Кривий Ріг, да, певною мірою якби знаходиться на перетині центру і сходу. І е, таким чином ми сподіваємося, що наступного року е, після Кривого Рогу вшанують і інші міста, і Запоріжжя, і Донецьк, і інші східноукраїнські міста. Е, це, до речі, було, такий приклад був із вшануванням Романа Шухевича. Е, я хочу для тих, хто не пам'ятає, не знає, нагадати, що коли в дві тисячі дев'ятому році я підняв питання, що давайте, товариство, от нас, ми вже, як да, вже, ну, надходить двадцятий рік там незалежності, а ми все думаємо, що не на часі, нема, ну, якби, а, ну, а коли, власне кажучи, якщо не сьогодні, то чому, ну, через два чи через десять років, коли? Ну, якби ці люди відходять, ми повинні, якби, да, вже на, наприкінці цього їхнього, да, життєвого часу показати, що їх, що те, за ті ідеали, які вони боролися, е, Що ці ідеали сповідують далі, що, що це не тільки їм потрібно, це потрібно нам, молоді, і не тільки у Львові, а в тому числі і Кривому Розі. І е, були багато суперечок, багато дискусій. От давайте не будемо, про... давайте на наступний рік. І ви знаєте, коли захід відбувся по вшануванню Романа Шухевича, ми побачили, що люди прийшли, що люди є, що патріотичний Кривий Ріг е, е, це такий же ж, таке ж місто, як і Тернопіль, як і Львів. Е, тільки треба це все зробити, організувати і показати, що в Кривому Розі е, є величезна маса людей, які готові приходити на такі заходи і вшановувати як ветеранів Української повстанської армії, так і вшановувати е, дивізію Галичина. І, до речі, коли от якраз перед самим заходом е, постало таке питання, я теж чув, що бачите, знову ж таки, це питання дискусійне, давайте відкладемо. Е, один, один голова міської організації, да, там, з питань коректності не буду його називати, сказав, ну, ви знаєте, е, давайте все-таки, давайте на наступний рік, а, тому що ще от як то суспільство не готове. Товариство, е, я можу навіть по собі сказати, що коли я, наприклад, знав, да, про дивізію, знав якісь певні історичні матеріали, от, але коли я почав більш цікавитися історією дивізії перед початком заходу, тому що, звичайно, що я повинен був будь більш-менш усвід... якби, ну, да, знати історію дивізії, не якось загалом, а більш детально, да, що, як і, і коли. Е, то я багато для себе відкрив. І навіть скажу, що якщо у мене навіть були якісь суперечності, да, по відношенню те, що вони там мали, якби творилася ця дивізія е, саме нацистськими, нацистським керівництвом, да, е, я ці суперечності зняв, виконав зі своєї свідомості і остаточно переконався, що ці люди боролись за Україну. І цим людям було неважливо Гітлер, Сталін чи ще хто там, да, які там диктатори, які знищували е, українське населення. Було, а було важливо, що, е, що саме пройти цей військовий вишкол і боротися в першу чергу з совєтами. Тобто ви ж зрозумієте, товариство, поставте тих людей на, чи себе на, на місце тих людей в той час. Коли, да, з тридцять дев'ятого року, ми пам'ятаємо, західно, західноукраїнці відповідно, якби, да, зустрічали квітами радянські, радянські війська, коли вони сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року входили до Львова, да, а ну, да, як проводжали, ми знаємо. Да? А чому так? Тому що в кожній сім'ї, да, практично, було знищено як мінімум одну людину, да, там двісті тисяч було депортовано, і розстріляна інтелігенція, тобто всі, хто мав якусь загрозу для радянського режиму. Тому Е, Було вже на сорок третій рік зрозуміло, що дивізія, е, що е, німці програють, тому що ми ж знаємо, перед цим відбулася Сталінградська битва, і відповідно вже німці починали програвати. І треба було створити відповідний якби військовий вишкіл тих людей, які в майбутньому, да, коли радянські війська підійшли, були вже більш-менш військово вишколені і протистояли цим новітнім окупантам. І, і тобто врахуємо, да, що якби радянські, до речі, війська, вони українців кидали невишколеними, як гарматне м'ясо, а німці дали можливість вишколитися нашим хлопцям, щоб, звичайно, що німці відстоювали свої інтереси, але в даному випадку е, наші хлопці розуміли, що не за німців, не за Гітлера вони йдуть, а йдуть на захист своєї землі, на захист України.